Як сказати яблуко англійською? A.
Banana.
B.
Grape.
C.
Apple.
D.
Peach.
Правильна відповідь – варіант C.
Apple.
Як сказати апельсин англійською? A.
Orange.
B.
Grape.
C.
Banana.
D.
Peach.
Правильна відповідь – варіант A.
Orange.
Як сказати банан англійською? A.
Apple.
B.
Banana.
C.
Grape.
D.
Orange.
Правильна відповідь – варіант B.
Banana.